На порозі чергової стихії рятувальникам та комунальникам варто готуватися до нових випробувань, адже сніги вже почали танути, а відтак можливі паводки. Забезпечити безперебійну роботу захисних комплексів, повністю прочистити стічні та дренажні системи і перевірити гідротехнічні та насосні станції. Такі настанови отримали МНСники від голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Михайла Болотського. З ним напередодні провели селекторну нараду представники усіх областей, яким загрожує велика тала вода.
Катастрофічних паводків і повенів весною дві тисячі тринадцятого року на території Івано-Франківської області не очікується. У випадку ситуації з підтопленнями управління Державної служби надзвичайних ситуацій приведено в готовність насосне обладнання, це насосні станції, близько п'ятдесяти мотопомп, також пожежні автомобілі, які можуть працювати по відкачці води.
Синоптики кажуть, потепління уже дало про себе знати. Як повідомив директор гідрометцентру Микола Кульбіда, початок весняного водопілля вже настав, але розвиватиметься він буде доволі повільно. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.